Слава Богу, слава Богу. Слава навіки Богу. Спасі Господі, браті і сестри. Будемо читати 15-ту кафізму. Маємо пару хвилин вільного часу. Господь благословив. Почитаємо 15-ту кафізму. Пам'янемо на першій другій славі о здраві, а на третій за упокой. Слава навіки. Якраз Господь благословив, щоб ми почитали 15-20 хвилин Спасибо, Господь. Молимося. «Прийдіть і поклонімося цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімося і припадів Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімося і припадім самому Христу, цареві і Богу нашому. Ісповідайтеся, Господи, як о благ, яко милості Його, хто возлаголить сили Господні, слышан и сотворит вся хвали Его, блажены, хранящие, суты, творящі, і правду во всякое время помяни нас, Господи, во благоволенні людей Твоїх посети нас Твоїм. Твоим. Видите во благості, избрания Твоя, возвеселі Ися, веселі язика Твоєго, хвалися з достоянием Твоим, ссорішим, Сонце нашими беззаконохом, неправду Вахом от наші во не розумієш чудес Твоїх, не множество милості милости і и приогорчиша Восходящий червної морі, і спасе їх імені своєго ради, сказати силу Свою, і запліті Чорному морі, і сячі, і настави, й обізні, як у пустині. И спасе из руки ненавидящих, и избави из руки врагов, покрив водостушающий им не один одних избыстрень, и вер ваша славесив, и хвалу хвали, ускоріша забыша дела, не серпеша совета, и похотеша желание пустыни, искусиша Бога без і и даді им прощение их посла сытость души их, и прогни ваша в встану, Аарона, святого Зра... Господня, отверзися земля и пошля фана, и покри Сон меші Аверона. І огню Огнем, сонний, їх пламень попалі грешники, и сотвориша Тільця в хорі, поклонівшися істуканому, і зміниша славу, Його подобаті, я душі траву, и забиша Бога Спасающего их, сотворишого велія в Єгипті, чудеса в землі хаму, і страшної в морі червнім, і рече потребіті їх. А ще, ніби Моисей, избранный Его, стал в сокрушении пред Ним. Возвратите Ярость Его, да не погубит их, и Он землю чежиша землю желанную, ни Яше в Вересловесе, и паропташе в селениях своих, не услышаша гласа Господня, и воздвижь руку Свою, на ня Не сложите Я в пустыне, и не служите семья Их в языцах, и растучите Я в страны, и причастішася в Ерефе Гору, и сне мертвих, мертвых, и його в начинаниях Своих. І умножися в них падіння, и стаффі і и умілистей, и пристасі, і, і, і вмійся йому правду в род і века, и прогні вашего на воді прирікання, и озлоблень весь Моїсі, и храді, яко пригорочише дух Його и разумствова уснама Своима, не потребіша язики, я жерічего Господь, імесніше вояси, і навековь и Ділом Их. І поработа ша істуканем їх, і бись їм соблазн, і пожроша сини своє, і дщері своя своє і и кров кровні і кров синов своїх, і щерій, я же пожройший стуканем ханаанским, і, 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 і уб'є наби земля їх кровмі, і осквернися в ділях їх, і собладіша в начинаннях своїх, і розгнівайся яростью Господь на люди своя, у мерзі достояння своє. И я в руки врагов, і обладавши имени навидящие их, истужившие им разі їх, і, і смирившисься под руками множицею, і и я ті, і вже пригорячий його Советом своїм, і смирившисься в беззаконніх своїх, і виді Господь нігда скорбейте імніх, да». скорбейте им, да услышавшие моление их, и помьяну завет свой, и раскаяся по множеству милости свои, и даде я в щедроты пред всеми пленившими Я. Спасины Господи Боже наш, і суверины от языки, споведайтеся имени Твоему Святому, хвалитеся во хвале Твоей, благословен Господь Бог Израилю от века і до века, и рекут все люди буди, буди, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, спаси, Господи, і помилуй робов Божих. Називаємо оздрав'я своїх рідних і близьких. Поминаємо 30 секунд. Ефірі тишина будемо поминати. І всіх родникою, і всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх нині нами тут поминаючих, і всіх просивших о них помолітіся, і всіх молящихся о нас, і всіх воїнів на полі брані, і всіх чающих христового утешення. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині й присно і во віки віків. Амінь. Ісповідайтеся, Господи, яко благ, вік милості его дари, кути збавлені Господі, їх же збаві із руки врага і от стран собра їх от восток і запад і северя і моря, заблудиша в пустині безводні пути града обительного обрітоша, алчущи і жаждущи душа їхніх ищезі і вас вашого Господа в них да скорбіті їм, і одну ж їх ізбаві я, і наставі на путь прав, в ніть його рад обітельний, да і сповідяться Господі в імілості Його, і чудеса Його синовам чоловіческим, як онаситились душу, що і душу алчущу, і сповні благ, Сидящие во тьме синесмерне, окованные, нищитой и железом, якобы пригорчиши в словесе Божии, и совет Вышнего разражища, и смирися в трудях сердце их изнемогоше, и небе помогай, и возвраща ко Господа вне да скорбейте им и отнужь их спасея, и изведей из тьмы, и сень смертные, и уз их расстерза, да исповедеться Господи, милости Его, и чудеса Его Сыновым человеческим, яко сокруши врата медная и вере Железные сломи. «Восприят я от пути, беззакония и беззаконии бараде своих смирившись, всякого брачного воснушася душа их, и до врат смертных, и возваша ко Господу не даст им и їх их спасея, посла Слово Своє и я, и збавю я от растений их, да Господь в милости Игорь и чудеса, його Синовам человеческим, и да пожрут Ему жертвы хвали, и да діла дела Его радости, сходящие в морі в кораблях творящі діла не в водах многих ті, видіша діла Господні, чудеса його в глибині, реча и ста дух борьбы і, і вознесшися, волны, Його восходять до небес і не до бездн, душа злих злихтаясь, смятошися, подвиговшись, як п'яний, і вся мудрость їх поглощена бысть, і возваша к Господу, нігда скорбети їм, і одну ж их я». І повелі бурі, і став тишину і умолкоша, волни його, і возвіселішеся, комокоша, и настав Я пристаніше хотіння своєго, да исповедеться Господіві, милості його, і чудеса, його, синовом чоловіческим, да вознесуть його в церкві Листей. І И насідалище старець, восхвалят Його, положились реки в пустині, і сходища водная в жажду, землю плодоносною в славность, от злоби живущих на ній, положились в пустыню, воизера водная, і землю безводную воисходяще водная, и тамо моалжище, і составише гради обительные, і насіяше села, і насадише виногради, і сотворише плод житель, і благословія, і умноюшеся зіло, і скоти, і їхні умалі». І умалішися і узлобішися от скорби, зол і болезней, і зліяся унічижені на князі їх і облазніє поні проходні, ані побуті, и поможи у Богатніщиті, положи, яко овце утєстя, узряд праві і возіселя, і всякої беззаконні заради уста Своя, кто при мудрі сохраніть і и розуміють милості Господні. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині, і Прісне, і веки Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, спаси, Господи, и помилуй рабов Божьих, поминаймо о здраві своїх рідних і близьких. 30 секунд, тишини. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами поминаемых, и всех просивших у них помолить и всіх всех молящихся о нас, и всех воинов на поле брани, и всех чающих Христового утешения, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу Ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, воспоюю пою во славі моєї востані, слава моя, псалтирі псалтырии гусли, Востану рано, і сповімся Тебе, людям, Господи, пою Тебе во языцах, якове вверху, Небес, милость Твоя і доблаг, істина Твоя, вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, я, і збавиться возлюблені Твої, спаси Десницу Твоєю, і услышим Я. Бог возлага голово святем своим вознесу сердеким и удольсине, умерю, размерю, Мой есть и Мой есть монаси и Ефрем. Заступление главы мой я, Иуда, царь моавко, попования моего. На до мій належу сапог мой мені і на племінниці покорішися, хто введет мене в оград ограждення, і хто наставить мене до ідомії, не ти лі Божий отрінові нас, і не зідіші Божий в силах наших, даш нам помощь у скорбі і суетно спасіння чоловіческого, о Бозі сотворім силу, і той унічіжі твороги наша. Боже, хвали моє, я не примолчи, як уста грешніча, і усталь стівого на мене отверзошися, язиком, стівим, і і брашися со мною мной тоне, вместо ежелюбите мья, м'я, аж молявся, и положиша на злая за благая, и ненависть за возлюбление мое, постави на Него грешника, и дьявол достанет удисную Его, В них даст судитеся Ему, да і зидіт усужден, и молитва Его да будіт грех, да будут дні його малі, і епіскопство його, да приіміт ін, да будут синові його сірі, і жена його вдова, двіжущіся, да приселяться синові його, і вас просят, да ізгнані будуть із домов своїх, да взищуть за йма, суть від селі його, і да висхитять чуждіє труди його, да не будіт йому заступника ніже да будіт ущадряє сироти його, да будуть чада його погублєні, і вроді одином, да потребіться ім'я його». Да воспамениться беззаконие Отец його пред Господем, и грех Матери Его, да не очиститься, да будет пред Господем выну, и да потребится от земли памяти, за неже не помяну, сотворите милость и погнать человека нища и у Бога, и умеле на сердцем умертвите, и возлюбить клятвы приидет Ему, и не восхоте благословения, и удалиться от Него, и обличется в клятву, яко в ризу, и в я яко вода в отробу Его и яко елей, в кости Его. Да будет і моя коріза, же облачиться, яко пояс им же вино поясується, сие діло Болгающих м'я, о Господа, и глаголющих лукавою на душу мою, и Ти, Господі, Господи, сотвори со мною імені ради Твоєго, як и милость Твоя, избави м'я, як у Ніш, і у Бог єсмь ас, серце моє смітеся внутрі мене, якось сінь у них дав, уклониться їй от тях, свистресокся и Коліна моєї, знімого сто, поста, і плоть із зміни сілия раді, я збіг поношені ім видешам, я поки ваша главами своїми. Помозі, мій Господі, Боже мої, спасі м'я по милості Твої, і да розуміє Тихо Рука Твоя Сия, і Ти, Господи, сотворили Сию, проклянуть Ті, і Ти благословиш, восстающий нам Я да раб же Твоего зеселиця, да облікуться, ополагающий м'я в срамоту, і одежду, як одєждію, студом своїм. Дудом Своим, исповимся, зіло усти моїми, і посреди многих восхвалю Його, яко представ дісною у Богу, спасті спасти гонящих душу мою, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Нині, і прісно, і во веки веку, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Упокой, Господи, душу особших раб Твоїх. Читаємо і поминаємо у упокоєнні. Одна хвилина. Буде тишений, покапам'янемо тих, хто відійшов у вічність. Упокой Господи, душу особших, раб Твоїх. І всіх усопших рідних, і всіх усопших православних християн, і всіх нині нами тут поминальних, і всіх от віку усопших і воїнів на полі брані обієних, і всіх іже некому о них помолитися. Простиймося з рішення вольне і невольне, і даруйім царстві небесное. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Нині, и присно и во веки веков. Амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господі, Очисті ріхи наша, владико прости беззаконня наша, святи посвіті, істинімощі наше, імені Твоїго раді, Господі поміли, Господі, поміли, Господі поміли, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і прісно, і во віки віком. Амінь. O to nas Jesus на небесіях да святи им'я Твоє, да при царствие Твоє, да будет воля Твоя яко на небесі, як да да и да на, на землі, хлеб наш насушний, дашь нам днес, и остави нам долги яко кожи и мы оставляем Длушником нашим, и не введи нас воискушен, избави нас от лукавого, Яко пучи нам много моїх спасі, моих люті и погрузихся соришень мои, дашь ми руку яко Петрові, і спаси м'я Божий, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Яко помышления лукавыми и делой усудихся спасе, спасі, мне дарю обращення, Боже, дозову, спаси Мья, благодетелей, благи і помилый м'я, і нині, и присно, и во віков, амінь, Богу блаженої, блаженная і и пренепорочное скверно, м'я, суща, і окаянного, безместных безмісних і скверних о очисті м'я, Окаянного, нескверное і чистое, Всесвятое Моть и Господи, помилуй, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помілий Господи, помилуй, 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 Господі помілий Господі поміли Господі поміли Господі помілуй Владику Господи Иисусе Христе, Ты Ей помощник Мой в руках Твоих єсім, аз мой зимь. Не остави меня сорешить, к Тебе, яко заблужден єсім, не остави меня последовать воле, плоти Моей, не я. Господи, яко немощен мощен єсім, весь весі полезний мені, не остав мене погибнути рихи мої, не остав ім Господи, не відступи від от мене, к тебе прибегох, научи мене в творити волю твою, яко ти єси Бог мой, і душу мою, яко соріших ти, спаси мене ми ради милості твоєї, яко при тобою суть си стожающій мені, і несть мені іное прибежіще, токмо ти, Господи, да постояться обо всій востающій на мені і іщущій душу мою. Є ж яко ти є єдін сильний, Господі, во всіх, і Твоя є слава у віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву. Господь благословив, дозволив нам в день почитати псалтирку. вас і Господі, у нас сьогодні в Почаєві гарний день. Бачите, сонечко на стіні світиться. Божа мілость, так що мирного всім неба. Божого благословення, Покрову Цариці Небесної. Спаси Господі! В Почаєві служба кожен день вечірня о 17-й годині, тобто в 5-й вечора кожен день служба. Зранку, зранку служба, зранку служба е, в 6 годин ранку і в 9-й в будний день, а в 10 й вечір, е, кажу вечір, в недільні і святкові дні дві літургії 6 і 10. В будні дні. П'ять ранку починається полуночниця, в 6 буде літургія і в 9 пізня літургія. Так. Спаси Господи. Нічого випадкового не буває. То все Господь, так бачите, управляє. Я теж не планував читати, але знайшлося пару хвилин часу, і думаю, використаємо його для молитви. Так що, спаси Господі. Зрозуміли. Вечірня служба кожен день на 17-ту годину, кожен день в лаврі. Нема ранці, чи завтра буде свято чи не свято. І кожного дня літургія в 6 раннє і будний день 9, а в святковій 10. До іконочки зранку можна потрапити з 6-ї години, 7 сьомої, як коли там оголошують з вечора, до стопи так само з 8-ї і цілий день, Ідемо ще і до мищей іоанфілохія з 7 ї або 6 ї зранку, тільки зранку. І пускають стільки часу, скільки йдуть люди. Потім мощі закривають кришку, раки. А можна так приложуватися, в пещерку можна залізти десь з 9 з 10 години кожного дня до години 3 ї дня. Знаєте, там, де преподобний Іо молився. Так що поможи всім Боже. Спасі Господі, вечір, якщо Богу буде угодно, після 10-ї години, ну так думаю, не знаю. Будемо читати відчувні молитви. Поможи всім Боже. Можна онлайн з Іові. Не зрозумів. Ольга не зрозумів, що означає. Ні, псалтир можете читати. Просто псалтир вже є благословення читати псалтир. Можете почитати псалтирку взяти. Якщо дуже хочете, можете взяти благословення. Але там, якщо візьмете псалтир, там вже є благословення читати, старатися і молитися за своїх рідних і близьких навіть якщо вони невоцерковлені. Їх не можна тільки невоцерковлиних родичів подавати на літургію там, де частичку виймають. А так можна. Ви мають на увазі прямий ефір. А, показати в лаврі, пройти. Вони знають, що вийде. Бо прямий ефір там треба в підземний храм. Спускатися і може вибити інтернет. Ну спробуємо колись. Хіба просто зняти і вам показати. Бо там внизу будемо спускатися в пещерку, то там виб'є. Ну, помоліться, щоб Господь мені благословив, дав сили, час попадемо, обов'язково покажу. Зроблю такий не прямий ефір, бо як ми зайдемо в пещерку, у нас на хорі, коли прямий ефір йде, то тільки дві полоски показує інтернету. А як спустимося в пещеру, то точно виб'є. Не зможемо просто. Ох, Ну, спасі Господі. Постараємося, хорошо, зробимо відео святих. До іконочки, до стопочки. Ну, стопочка іконочка то там можна, а от до преподобних то. да, відео зробимо. Хорошо. Не обіцяю коли, але ви мені нагадуйте, щоб Господь мені дав сили. І часу, і всього. Спасі, Господі. Божої милості обов'язково треба зробити. Да. Спасі Господі за таку цікаву пораду. Буде Богу угодно зробимо. А зараз всім Бог на допомогу. Ще трудимося, бо ще видний день. все йдемо працювати. Спасі, Господі. Все, Божої помочі всім. Спасі, Господі, за ваші лайки, подобайки і молитви. Будь ласка, будь ласка, всем з Богом.